До двадцяти п'яти зросла кількість поранених у Запоріжжі внаслідок ракетного удару. Один чоловік загинув. Ворог атакував місто ракетами сьогодні над ранок. На місці влучання зараз працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку із нами. Олено, вітаю. То що відомо про загиблого і в якому стані потерпілі зараз?
Так, Олю, ми біля будинку, який найбільш зруйнований. Саме тут жив чоловік, який загинув. Нам відомо, що йому було сорок сім років. Його звали Володимир. В квартирі на момент удару він був разом з дочку, дочкою, дружиною і тещею. Його рідні у лікарні, вони виходять на зв'язок, але дуже довго поряд із будинком було тіло загиблого, і від нього просто ні на крок не відходила його собака Бім. Зараз всі, хто жив в цій квартирі, вони не можуть за ним дивитися, тож сюди приїхали знайомі загиблого, вони, ймовірно, і заберуть собаку поки що. І ось що нам розповів один з них, з ким ми поспілкувалися.
Донька вчиться в Києві, жінка і теща. Мати в Оріхові вивезти не змогли, не хоче.
Всього ж на цю годину відомо вже про двадцять п'ять постраждалих, п'ятеро з них у важкому стані, ще п'ятеро у стані середньої важкості. Зранку тут багато комунальників, які працюють, розгрібають завали. Крім того, і досі чергують швидки. Дуже багато людей у стані шоку, у стресовому стані, вони їм допомагають. Ну, ми, звичайно, поспілкувалися з ними та з людьми, і ось що вони нам розповіли.
І різані, і рубані, і нервові зриви у людей різні. Стресові ситуації, от жінка теж.
Пережили вкрай важко, дитина дуже злякалась. Нас врятувала тільки ковдра, що я встигла накрити себе і родину.
Ще до ракетної атаки наше місто вночі атакували шахедами. Один з них влучив у об'єкт енергетики, там сталася масштабна пожежа. Коли дали відбій, там почалася ліквідація наслідків і просто під час ліквідації сталася ракетна атака. На жаль, постраждалі рятувальники. Ось що розповів голова Запорізької військової адміністрації Іван Федоров.
Після того, як ворог пошкодив енергетичний об'єкт, точніше знищив енергетичний об'єкт, двадцять одна тисяча абонентів на території міста Запоріжжя залишились без енергетики, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, такі як котельні, такі як заклади охорони здоров'я, адміністративні будівлі, будівлі соціального захисту.
Зараз на місцях влучань працюють комунальники. Вже відомо, що більше трьох десятків будинків понівечено, повибивало вікна, пошкодило покрівлю. Зараз комунальники допомагають містянам латати всі розбиті вікна, закривають фанерами. Ну і звісно, що ці роботи ще триватимуть, ймовірно, цілий день. Студія.
Дякую, Олено. Олена Каптюх про ранковий обстріл Запоріжжя, в результаті якого одна людина загинула і ще двадцять п'ять поранені.